Доброго дня. Пропоную перевірити наявність зв'язку. Мене чути?
Та-та.
Так. Доброго дня. Сьогодні чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року о одинадцятій годині ми зібрались для проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства «Добриня» щодо вирощування та первинної обробки зернових і зернобобових культур та розведення, дорощування і відгодівля свиней за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Потіївка, вулиця Радгоспна, будівлі шість дроб один, шість дроб два, шість дроб шістнадцять, шість дроб чотирнадцять, шість дроб тринадцять. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської облдержадміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Зараз я прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я та по батькові та прізвище і зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорення питань. І відповідно зазначте, хто від представник від суб'єкта господарювання, для того, щоб подалі мати і можливість занести відповідні дані у протокол громадських слухань. Крім того, повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеофікса... відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на відеозапис громадських слухань протягом трьох робочих днів вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо і відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, негайно перейти до укриттів та безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі переривання відеоконференції громадських слухань з технічних причин та неможливості відтворення даної конференції протягом шістдесяти хвилин, громадські слухання у режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Так, скільки у нас? Так.
Зараз у нас за станом на одинадцята нуль дві в громадських слуханнях зареєструвалось безпосередньо приймали участь два учасника від Департаменту екології та природних ресурсів, представник суб'єкта господарювання Однорог Владислав Сергійович та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Так?
Так.
Так. Відповідно, враховуючи як присутність організаторів громадських слухань та представників суб'єкта господарювання, слухання можуть вважатись такими, що можуть відбутися. Прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написавши текстове повідомлення у чаті про участь у громадських слуханнях. Прошу, якщо в нас на даний час зареєстрованих додатково учасників, крім оголошених, немає, тому пропоную зачекати до одинадцятої п'ятнадцять, так, і надати можливість і час щодо приїзду до нашої відеоконференції інших представників, які можуть приєднатися і не встигли до цього часу, відповідно, потім продовжити наші громадські слухання відповідно до порядку проведення громадських слухань. Зараз е, чекаємо так до одинадцятої п'ятнадцяти і потім знову продовжуємо, будь ласка. Є заперечення чи підтримуємо мою пропозицію?
Ні, немає. Підтримуємо.
Окей, тепер почекаємо, так, і Вітаю вас ще раз. Продовжуємо проведення громадських слухань. Маємо вже зараз одинадцять п'ятнадцять, так, і громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, який прийнято Верховною Радою України двадцять третього п'ятого сімнадцятого року і введено в дію вісімнадцятого грудня вісімнадцятого року. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, введеною пунктом два, частина два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень Закону про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України, який введений указом Президента України про введення воєнного стану України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два. І відповідно регламентується постановою Кабінету Міністрів від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання на підключення до відеоконференції було надано уповноваженим територіальним органом суб'єкту господарювання. Місце та час проведення даних слухань також було узгоджено. Інформацію про зазна-, що зазначалося в пункті п'ять оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Дане оголошення було опубліковано у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на платформ-, на платформі екосистеми та оголошеннях, які були розміщені на дошках оголошень та на сайтах сільської ради та районної державної адміністрації. Порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Зі змінами, внесеними постановою Кабінету Міністрів дев'ятсот шістдесят сім від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року. Отже, ще раз станом на одинадцять сімнадцять повторюю своє питання. Чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете повідомити усно чи, чи через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Так, наразі у ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових текстових повідомлень не надійшло. Так як в громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцять сімнадцять на громадських слуханнях залишились зареєстровані чотири учасники. З них два учасника – представники департаменту І та представник суб'єкту господарювання ТОВ «Добриня» та розробник, представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не приєдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на наявку представників громадськості на дане громадське слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено та підписано мною відповідний акт. Відтак, е, е, оголошую е, громадські слухання закриті у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Добриня» щодо вирощування та первинної обробки зернових і зернобобових культур та розведення, дорощування і відгодівля свиней за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Потіївка, вулиця Радгоспна, будинок шість, дроб один, далі за текст. Та вважаємо, що громадські слухання по даному, по даній планованій діяльності відбулись. Є зауваження, доповнення?
Ні, немає.
Немає.
Всім дякую за увагу, усім добра та миру, до зустрічі.
Все, до побачення.
Дякую.
Дякуємо.